Слава Господу, в нас е, закінчився черговий молитовна, молитовна година. Наразі це в нас е, в нашій локації у Лузанівці, е, в нашій, е, одній з наших церков. Е, ось ми тут дуже багато людей сьогодні, і ми ось наразі е, ділимося хлібом з людьми. Е, людям ось е, надаємо хліб всім присутнім. Тут більше, ніж сто людей. Е, Немає навіть було місця, де сидіти. І ось ми роздаємо хліб наразі, а також пригощуємо людей чаєм. Ось у коробках е, брати, вони носять хліб, і наші сестри вони роздають. А також в нас как би, тут е, є продуктові набори. Е, Ці продуктові набори також ми е, даємо е, людям по записі. Хто був записаний, ми даємо людям е, один раз на місяць. Люди, які дійсно потребують допомоги, це е, люди, які, е, може, переселенці, чи просто в сложних життєвих, важких життєвих обставинах, е, С Ж О люди, може, похилого віку, якісь е, з інвалідністю або багатодітний, хто має потребу, хто має нужду, ми ось як би допомагаємо такими продуктовими наборами.